Привіт усім шукачам таємниць і хранителям давніх знань. Знову ми разом, щоб зазирнути за завісу буденності туди, де переплітаються нитки минулого і майбутнього, де шепіт віків долинає до чуйного серця. Сьогодні ми поринемо у вир подій одного особливого дня, дня, що стоїть на порозі великих змін, дня, коли сама природа підказує нам, як жити в гармонії зі світом і не порушити крихкий баланс Всесвіту. Цей день, 22 вересня, несе в собі не лише красу осіннього рівнодення, але й глибокі містичні послання. Він здатен відкрити нам шлях до зародження нового життя, або ж, навпаки, зачинити двері до бажаного. Це час, коли кожне слово, кожен вчинок має особливу вагу, а порушення давніх заборон може принести непередбачувані наслідки. Будьте уважні, адже сьогодні ми говоримо про саму долю. 22 вересня – дата оповита сакральним значенням у багатьох культурах. У народній традиції України цей день відомий як осіннє рівнодення, або ж День Акима і Анни, присвячений батькам Пресвятої Богородиці. Це період, коли сонце перетинає небесний екватор і тривалість дня та ночі стає абсолютно рівною. Після цієї миті день починає невпинно скорочуватися, а ніч подовжуватися, ведучи нас до зими. Це час глибокого переходу, коли літо відступає, а осінь вступає у свої повні права, приносячи з собою не лише багатство врожаю, а й певні містичні вібрації, що пронизують усе навколо. У християнській традиції 22 вересня ми вшановуємо святих праведних богоотців Іоакима та Анну, батьків Пресвятої Діви Марії. Їхня історія є символом непохитної віри, терпіння та надії. Вони були праведними людьми, але не мали дітей, що в ті часи вважалося великим горем і покаранням Божим. Їхня глибока віра та постійні молитви були почуті, і вони дивовижним чином стали батьками майбутньої Богородиці. У цей день люди звертаються до Іоакима та Анни з найпотаємнішими проханнями про дарування дітей, про зцілення від безпліддя, про щасливий шлюб і сімейне благополуччя. Це день, коли особливо сильно відчувається зв'язок поколінь, роду і важливо вшанувати своїх батьків та предків. Водночас не можна забувати і про давніші язичницькі корені цього дня. Осіннє рівнодення завжди було одним із чотирьох ключових свят солярного циклу. Це час завершення жнив, подяки землі за її щедрість, святкування родючості та підготовки до зимового спокою. Християнські традиції вміло інтегрувалися з народними віруваннями, надавши цьому дню особливої сили.
де небесна благодать переплітається з мудрістю природи. Пориньмо у давнину, в ті часи, коли земля Юдеї була свідком неймовірних чудес віри. Жило в Єрусалимі подружжя Іоаким з роду царя Давида та Анна з коліна Левія. Вони були людьми благочестивими, праведними, ревно дотримувалися закону Божого і щедро ділилися своїм майном з бідними та храмом. Але найбільшим їхнім горем була бездітність. Вони прожили разом 50 років, і з кожним роком їхній біль ставав лише глибшим. Бездітність вважалася Божим прокляттям, і це завдавало їм невимовних страждань. Одного разу, коли Іоаким прийшов до Єрусалимського храму, щоб принести жертву Богу, первосвященик Іссахар відмовився прийняти її. «Ти не маєш права приносити жертву», – сказав він, – «адже Господь не дарував тобі потомства. Твоя бездітність – це знак його немилості». Ці слова розбили серце старого Іоакима. Зганьблений, він не повернувся додому, а пішов у пустелю, де жили пастухи, щоб молитися в самоті. Він вирішив постити 40 днів і 40 ночей, благаючи Бога про милосердя, обіцяючи, що якщо йому буде даровано дитя, він присвятить його Господу. Тим часом Анна, дізнавшись про ганьбу та зникнення чоловіка, була охоплена невимовним горем. Вона плакала гіркими сльозами, сидячи у своєму саду під лавровим деревом. Побачивши гніздо з маленькими пташенятами, вона вигукнула: «Навіть птахи мають потомство, а я одна позбавлена цієї милості. Чому ж мене, Господи, покарав ти такою скорботою?» І ось у цей час глибокого відчаю і до Іоакима, і до Анни явився ангел Господній. Він стояв у сяйві, і його слова були сповнені надії. Ангел сказав Іоакиму: «Твоя молитва почута, і твоя дружина Анна народить тобі дочку, яка буде оспівана у всьому світі». Ангел також явився Анні, сповістивши їй радісну звістку: «Твої молитви дійшли до престолу Божого. Ти зачнеш і народиш дочку, і ім'я її буде Марія. Через неї прийде спасіння світові». Після цих слів ангел наказав їм зустрітися біля золотих воріт Єрусалима. Іоаким, сповнений радістю, поквапився до міста, а Анна, забувши про свою скорботу, поспішила йому назустріч. Їхня зустріч біля золотих воріт стала символом Божого милосердя та здійснення обітниці. Вони обійнялися, і світ побачив, як щира віра може перетворити безвихідь на велике диво. І дійсно, через 9 місяців Анна народила дівчинку, яку назвали Марією, що означає «улюблена Богом». Ця дитина, зачата і народжена за особливим промислом, стала тією, через кого в світ прийшов Спаситель.
Ось чому цей день, 22 вересня, має таку величезну значимість для тих, хто мріє про продовження роду, хто чекає на диво, хто вірить у силу щирої молитви та божественне втручання. Історія Іоакима та Анни – це гімн надії, що здатна подолати будь-які перешкоди, якщо серце сповнене віри. У цей день природа щедро дарує нам підказки про майбутнє. Придивіться, адже знаки долі розкидані навколо нас. Народні прикмети. Уаштов. Погодні врожайні прикмети. Якщо на Акима і Анну тепло і сонячно, чекайте на затяжну і м'яку зиму, яка прийде не скоро, даруючи щедрий осінній період. Багато жолудів на дубах – це вірний знак суворої сніжної зими, але не тільки. Це також обіцянка багатого врожаю наступного року, особливо для хлібних культур. Якщо листя на березах починає жовтіти знизу, це передвісник ранньої та холодної зими. Якщо ж пожовтіння йде зверху, зима буде пізньою і, можливо, не такою суворою. А холодна і вітряна погода в цей день віщує ранню весну, що швидко принесе тепло і відродить природу. Багато павутини літає у повітрі. Осінь буде довгою, а тепло затримається. Це знак спокою та гармонії в природі. Перелітні птахи летять високо в небі, утворюючи великі зграї. Чекайте на сніжну, багату на опади зиму. Якщо ж птахи летять низько, майже над землею, зима буде сухою та малосніжною. Ранковий туман, що стелиться низинами, але швидко розсіюється після сходу сонця, до ясної, сухої та теплої погоди на найближчі дні. 2. Побутові грошові прикмети. Якщо цього дня ви віддасте всі свої борги, навіть найменші, то весь наступний рік проживете у достатку, не знаючи нужди. Це символічне очищення від фінансових обтяжень. Категорично не варто позичати або давати в борг гроші, інакше ризикуєте віддати свою фінансову удачу або ж ніколи не повернути позичене. Цей день про збереження власної енергії. Сватання, що відбулося 22 вересня, або освідчення в коханні, віщує міцний, щасливий і довговічний шлюб, сповнений взаєморозуміння та поваги, адже день присвячений міцним сімейним узам. Для жінок, які мріють про дитину, цей день є особливо значущим. Якщо щиро помолитися Йоакиму та Анні, відвідати храм, то є велика ймовірність завагітніти найближчим часом, адже святі самі пережили це горе і обов'язково допоможуть. Якщо цього дня ви побачите двох лелек або двох голубів, що сидять поруч, це знак швидкого весілля або народження дитини у вашій родині чи у близьких людей. Сни в цю ніч.
Сни, побачені в ніч на 22 вересня, вважаються віщими і часто несуть у собі глибоке послання. Вони відображають стан вашої душі, підсвідомі бажання та страхи, а також можуть вказувати на майбутні зміни. Символи води. Чиста, прозора вода віщує очищення, нові можливості, успіх у справах. Брудна або каламутна вода – попередження про можливі перешкоди, хвороби чи емоційні потрясіння. Тварини. Бачити домашніх тварин до благополуччя в родині. Дикі тварини можуть символізувати приховані інстинкти, страхи або ж нові можливості, що вимагають сміливості. Особливо сприятливо бачити птахів, що будують гнізда. Це до нового щастя в сім'ї. Будинки. Затишний світлий будинок до гармонії та стабільності. Руйнування, старий або занедбаний будинок до необхідності змін, переосмислення життєвих цінностей або можливих втрат. Подорожі. Якщо ви подорожуєте легко і без перешкод, вас чекають успіхи у нових починаннях. Важка дорога, перешкоди до труднощів, які доведеться долати. Діти. Бачити дітей уві сні – це завжди про майбутнє. Якщо діти щасливі і граються до радісних подій. Плачучі діти – до прихованих тривог або несподіваних труднощів. Для бездітних пар побачити уві сні дитину – це може бути прямим знаком зверху про швидке поповнення. Запам'ятайте свої сни цієї ночі, спробуйте їх проаналізувати, адже вони можуть дати вам цінні підказки для подальшого шляху. Народжені в цей день. Ті, хто прийшов у світ 22 вересня, наділені особливою енергією переходу та рівноваги. Це люди, які часто є мудрими не по роках, з глибокою душею та сильною інтуїцією. Характер. Вони, як правило, дуже врівноважені, справедливі та миролюбні. Їм притаманна здатність бачити обидві сторони медалі, що робить їх чудовими посередниками та порадниками. Вони поєднують у собі прагматизм та мрійливість, практичність та творчість. Часто це інтроверти, які цінують свій внутрішній світ, але водночас є відданими друзями та надійними партнерами. Доля. Їхня доля часто пов'язана з пошуком гармонії у собі та навколишньому світі. Вони можуть досягти значних успіхів у сферах, де потрібна аналітична думка, стратегічне планування, або ж там, де необхідне тонке відчуття прекрасного, як у мистецтві чи дизайні.
Мають сильний зв'язок з природою і можуть бути успішними в екологічній сфері, сільському господарстві або народній медицині. Вони прагнуть створити міцну та щасливу родину, і сімейні цінності для них стоять на першому місці. Однак їм потрібно вчитися виходити із зони комфорту та ризикувати, щоб повністю розкрити свій потенціал. Іменинники. Цього дня свої іменини святкують ті, хто носить імена: Іоаким, Анна, Северин, Йосип, Феофан. Анна – ім'я, що означає благодать, милість. Жінки на ім'я Анна часто відрізняються добротою, співчуттям, відданістю своїй родині та близьким. Вони мають сильну інтуїцію, розвинене почуття справедливості та велике терпіння. Анни – вірні дружини та люблячі матері, які завжди підтримують у скрутну хвилину. Це ім'я, що несе в собі світло та надію, подібно до святої праведної Анни, Матері Богородиці. Цей день, як міст між літом та зимою, наповнений особливою силою, яку можна використати для власного блага. Давні обряди та традиції, що дійшли до нас крізь століття, допоможуть вам залучити щастя, достаток та гармонію. Традиції та ритуали, що потрібно робити. Отнич. Молитва про дарування дітей та сімейне благополуччя. Мета – привернути благословення на народження дитини, зміцнення шлюбу, гармонію в родині. Що знадобиться? Ікона святих праведних Іоакима та Анни, якщо є, дві воскові свічки, чиста вода. Коли і як проводити? Найкраще провести цей ритуал вранці, до сходу сонця або ввечері, після заходу. Поставте ікону, запаліть свічки, налийте в чашу чисту воду, зверніться до святих з щирою молитвою. Текст молитви. Приклад. О, святі праведні Богоотці Іоакиме й Анно! Ви, що своїм терпінням та вірою заслужили милість Божу і стали батьками Пресвятої Діви Марії. Молю вас, почуйте мене, грішного, грішну, раба, рабу, Божого, Божу, ваше ім'я. Благаю вас, вимоліть у Господа нашого Ісуса Христа дарувати мені, нам радість батьківства материнства, або зміцнити мій шлюб, благословити мою сім'ю миром і злагодою. Нехай ваша молитва буде мені заступництвом перед Богом. Амінь. Що робити після? Випийте воду, що постояла перед іконою. Свічки не гасіть, дайте їм догоріти. Ікону поцілуйте та поставте на почесне місце. Протягом дня намагайтеся бути максимально чистими у своїх думках і справах. 2. Ритуал на осіннє рівнодення. Збалансуй своє життя.
Мета: відпустити старі образи, страхи, негатив, привернути позитивну енергію, знайти внутрішню рівновагу. Що знадобиться? Дві свічки, краще біла і темна або дві однакові, аркуш паперу, ручка, невелика мисочка для спалювання, можливо, трохи сухої полині для очищення. Коли і як проводити? Проведіть ритуал точно в момент рівнодення, якщо знаєте точний час, або ввечері. Розділіть аркуш паперу навпіл. На одній стороні напишіть усе, що ви хочете відпустити зі свого життя: страхи, образи, невдачі, шкідливі звички. На другій, що ви хочете залучити: любов, достаток, здоров'я, гармонію, нові можливості. Запаліть свічки, зосередьтеся на своїх бажаннях. Як проводити далі? Прочитайте вголос те, що ви хочете відпустити. Потім обережно відріжте цю частину листка, запаліть її від свічки і спаліть у мисочці, уявляючи, як увесь негатив перетворюється на дим і розсіюється. Попіл розвійте на вулиці, кажучи: «Йди геть, що заважало, прийди, що бажане». Частину з бажаннями сховайте в затишне місце як оберіг і регулярно перечитуйте, візуалізуючи їх здійснення. 3. Ритуал на достаток урожайний кошик. Мета: залучити фінансове благополуччя, матеріальний достаток та щедрість. Ники. Мо. Що знадобиться? Гарна плетена корзина, кілька яблук, груш, грона винограду, кілька колосків пшениці чи інших злаків, жменька монеток різного номіналу, невелика баночка меду, освячена вода. Коли і як проводити? Вранці 22 вересня наповніть корзину зібраними дарами. Кожен предмет кладіть з думкою про достаток. Наприклад, кладучи яблука, думайте про міцне здоров'я, зерно про фінансове зростання, мед про солодке життя, монетки про прибуток. Окропіть вміст кошика освяченою водою. Що робити після? Поставте урожайний кошик на чільне місце у домі, бажано на кухні або в їдальні, як символ достатку. Залиште його на 3 дні. Частину плодів з кошика, особливо яблука, роздайте бідним або віднесіть до церкви для пожертви. Це посилить обряд. Монетки з корзини сховайте в гаманець, не витрачаючи їх деякий час, як талісман. Кулінарні традиції дня. Кулінарні традиції цього дня також мають глибоке значення. 22 вересня – це час збору останнього врожаю, а отже, на столі повинні бути страви, які символізують подяку землі та достаток. Хліб та каравай.
Обов'язково пекли свіжий хліб або урочистий каравай з борошна нового врожаю. Це символ родючості, достатку та благословення. Наші предки вірили, що шматочок такого хліба, з'їдений у цей день, принесе достаток додому. Яблучні та гарбузові страви. Яблука, як символ зрілості та врожаю, були основою багатьох страв. Пекли яблучні пироги, варили варення, запікали яблука з медом. Гарбуз також активно використовувався: каші, запіканки, пироги. Мед. Мед вважався священною їжею, що дарує здоров'я та солодке життя. Його додавали в напої, їли з хлібом, використовували в десертах. Страви з овочів. Різноманітні запіканки, рагу, салати зі свіжих осінніх овочів, картоплі, капусти, моркви, буряка. Головне правило – стіл має бути щедрим, щоб привабити достаток на весь наступний рік. І обов'язково поділіться частуваннями з близькими та нужденними. На рівні з добрими традиціями існують і суворі заборони, порушення яких може накликати біду, згідно з давніми віруваннями. У цей день, коли межа між світами тонка, а енергії природи особливо чутливі, важливо бути обережними. Головні заборони дня, що не можна робити. 1. Сваритися, лихословити, ображати. Цей день присвячений миру та гармонії, особливо в родині. Будь-які сварки, образи, підвищений тон можуть зруйнувати сімейне благополуччя, на цілий рік принести розбрат і нещастя в дім. Нецензурна лексика притягує негативну енергію. 2. Позичати чи давати в борг гроші. Сувора заборона пов'язана з енергетичним обміном. Якщо ви даєте в борг, ризикуєте віддати свою фінансову удачу і достаток. Якщо берете, можете надовго застрягти у боргах, адже енергія рівнодення фіксує ваш стан. Це може призвести до фінансових труднощів протягом усього року. 3. Починати нові справи, планувати кардинальні зміни. Осіннє рівнодення – це час завершення, підведення підсумків і очищення. Нові починання можуть не принести бажаних результатів, будуть обтяжені труднощами або ж взагалі не матимуть розвитку, завмираючи разом з природою. Краще відкласти на пізніше. 4. Залишати будинок брудним, неприбраним. Бруд і безлад у цей день приваблюють негативну енергію, хвороби та хаос у життя мешканців. Приберіть в оселі викинений непотріб, провітріть кімнати, щоб звільнити місце для свіжої позитивної енергії рівнодення. 5. Відмовляти у допомозі нужденним бідним.
У цей день особливо важливо проявляти милосердя, адже Іоаким та Анна самі були праведними та щедрими. Відмовивши тому, хто просить, ви ризикуєте самі опинитися в нужді, закривши потік благословення у своєму житті. Шостий. Рубати дерева, особливо плодові. Природа готується до зимового сну. Рубати дерева, особливо ті, що дають плоди, вважалося великим гріхом і образою духам природи. Це може накликати неврожай і невдачу в господарстві. Сімо носити старий поношений одяг. Старий одяг символізує застій, минуле, що вже віджило. У цей день бажано одягнути чистий охайний одяг, бажано новий або той, що рідко носиться. Це символізує оновлення, готовність до змін і залучення позитивної енергії. Восьмий. Розбивати дзеркала. Дзеркала завжди вважалися порталами в інші світи. Розбите дзеркало в день рівнодення – надзвичайно погана прикмета, що віщує серйозні нещастя, розрив з реальністю або навіть біду для всієї родини. Дев'ятий та ігнорувати прохання про дітей. Якщо хтось у вашій родині або близькому оточенні страждає від безпліддя і просить про молитву або підтримку, не ігноруйте це. День присвячений Іоакиму та Анні, які самі пережили це горе. Ваша підтримка може стати каталізатором дива для іншої людини, а ігнорування може мати зворотний ефект. 10. Виходити з дому без оберегу, особливо вагітним. У цей день межа між світами тонка, і злі сили можуть бути особливо активними. Вагітним жінкам особливо рекомендувалося залишатися вдома або мати при собі сильний оберіг, наприклад, червону нитку, хрестик, щоб захиститися від пристріту та злих духів, що шукають нові душі. Пам'ятайте, друзі, що знання давніх традицій – це не просто цікава розповідь, це ключ до розуміння себе, свого місця у світі, до гармонії з природою та Всесвітом. Нехай цей день, 22 вересня, принесе вам лише світло, рівновагу та здійснення найзаповітніших мрій. Живіть у злагоді з давніми знаннями, і нехай кожен ваш крок буде благословенний. До нових зустрічей у світі таємниць і віковічної мудрості. А